Доброго дня. Дійсно, я хочу повідомити, що вчора відбулася нарада в Міністерстві освіти і науки, в якій брав участь міністр освіти і науки пан Оксен Лісовий, заступник міністра Михайло Вінницький і голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Основна теза, яка вийшла з цієї наради, те, що питання об'єднання закладів в Житомирському регіоні на моменті не стоїть. Що відбулося насправді і про що я попросив зібратись вас для того, щоб проговорити. Відбулася дискомунікація, так було визначено і названо таким, напевно, що словом, і починати процес вивчення навіть можливості об'єднання вищих навчальних закладів потрібно було з спілкуванням з суспільством і з вивченням цього серед стейкхолдерів, якими є ректори, студентські об'єднання, обласні адміністрації і, власне кажучи, все суспільство. Хочу зазначити, що цей процес наразі відбувається дуже активно. Процес об'єднання відбувся в інших регіонах, десь відбувся добровільно, десь відбувся на прохання, знову ж таки, вищих навчальних закладів, керівництва вищих навчальних закладів. Те, що відбулося у нас, і нарада у заступника міністра Михайла Винницького, яка спровокувала подальші і публічні дії, і публічні інтерв'ю, це процес не об'єднання, а неправильно відкомунікований процес вивчення можливості вищих навчальних закладів на території Житомирської області. Власне кажучи, я тільки щойно подивився годину назад на офіційній сторінці Міністерства освіти і науки також є повідомлення про те, що процес, боюся зараз некоректно сказати, ви подивитесь, чи призупиняється, чи, скажімо так, призупиняється на час здачі НМТ і на час вступної кампанії. Взагалі жодного питання про об'єднання вузів на моменті не йде. Я хочу відмітити, що дійсно після наради в Міністерстві освіти і науки, куди не була запрошена обласна військова адміністрація, і про питання об'єднання, ми, розуміючи, що питання об'єднання вузів є на часі, і ми дивилися, слідкували за іншими регіонами, ми почали вивчати і спроможність вузів. І, по-перше, я хочу почати з того, що вищі навчальні заклади є, ми не є власниками вищих навчальних закладів. І вищі навчальні заклади підпорядковуються Міністерству освіти і науки виключно.
Ми через наш департамент освіти і науки почали вивчати спроможність наших вузів, фінансову спроможність наших вузів, власне кажучи, і ця робота проводиться, і своє кінцеве бачення ми видамо, коли закінчимо аналіз спроможності не лише двох наших університетів, а всіх наших вузів, і видамо цю пропозицію Міністерству освіти і науки. В зв'язку з тим, що уже сьогодні офіційно Міністерство освіти і науки повідомило про призупинення процесу об'єднання, ми дозволимо собі взяти паузу для більш глибшого вивчення і повернемося до питання, і вийдемо з питанням свого бачення як обласної військової адміністрації на момент, коли знову питання повернеться в актуальність, в проблемність. Тому наразі ми далі продовжуємо аналізувати спроможність наших вузів і точно будемо мати позицію після закінчення вступної кампанії, коли ми будемо бачити об'єктивні картини після закінчення фінансового року. Ми проаналізуємо кількість студентів, яка буде набрана, кількість абітурієнтів, які будуть подаватися, конкурси, які будуть проведені. Напевно, що некоректно нам аналізувати наукову складову, тому що ми не маємо таких, але знову ж таки, ті фінансові звіти, які будуть надані вищими навчальними закладами, те, що ми можемо подивитися, і те, що, власне кажучи, буде мати, те, що є в публічному просторі, іти в глибинні якісь вивчення там наукових досліджень, космічних кластерів, педагогічної діяльності, інженерних якихось здобутків, чи тим паче військових, тому що військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова, також я хочу нагадати, що в нас існує ще військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова, у нас існує ще інститут сестринства. Ми взагалі вивчаємо всі 5 вищих навчальних закладів, які існують на території Житомирської області. Це вивчення, цей аналіз не закінчується на нашому університеті імені Франка і на Поліському національному університеті. Всі з ректорів повідомлені про те, що процес об'єднання призупинено, що і, власне кажучи, і від відправної точки, як стверджує Міністерство освіти і науки, що це не був запущений процес об'єднання, а був чи приєднання, так воно буде, напевно, що коректніше сказати, а був запущений процес вивчення і перших консультацій. Ось саме головне, що ми не говорили, а ми говорили, що ми починаємо вивчати. І від слова «вивчати» почалася зовсім інше, відбулася трішки підміна понять. Є вдалі приклади об'єднання в інших регіонах, де об'єднання відбувається добровільно, Більше того, наші партнери, і, зокрема, Світовий банк фінансує процес об'єднання і укрупнення, ну так, будівництва і вкладення коштів в вузи, які об'єднуються, задля підтримки. Тому на моменті я не можу точно сказати, що так, це правильний процес, але вдалі втреки показують, що цей процес має право на життя. Процес об'єднання вузів.